Щорічно в жовтні Коростень перетворюється на літературну столицю України. Тут вже сімнадцятий раз поспіль відбувся фестиваль «Просто на Покрову», у рамках якого свої сили можуть спробувати письменники та поети з усієї України, як аматори, так і професіонали.
Сьогодні мені приємно, що все-таки свято відбулося повноцінним, незважаючи на те, що не було, наприклад, літератури свіжого повітря, яке традиційно проходить напередодні для учнівської молоді. Було сьогодні понад п'ятдесят учасників все-таки. І це після того, що ми, може, другий рік війни переживаємо. Приїздили багато нових учасників, от, багато молоді було.
В першу чергу саме для молоді, говорять організатори, і влаштований цей фестиваль, аби вони могли показати себе та навчитися новому у більш досвідчених майстрів слова. Серед наймолодших учасників була і Софія, котра навчається у восьмому класі. Дівчина презентувала власний вірш.
Взагалі я пишу дуже багато віршів, у мене багато їх. Писала я цей вірш ну, десь три, вечо- три вечора. Так склалося, що я написала про віру до Бога, як я переживаю за татка, який на війні.
Війна – головна тема, котра звучала сьогодні від авторів. І не дивно, літератори кажуть, через слово звільняються від думок та тривожних емоцій. Аби взяти участь у фестивалі, з Овруцького району приїхала Олена. У одному із представлених нею віршів дівчина звернулась до Тараса Шевченка, адже вважає його слова щодо майбутнього України пророчими та актуальними.
Ох, Тарасе, сивочолий кобзарю, писав вірші, як в воду подивився. За москалівську всю оту орду, ти з неба на Вкраїну озирнися, дивись, вже спалені наші міста і села, де твоя нога ступала. Ти, мабуть, знав, що скоїть та орда, такого жаху земля іще не знала. Не викинеш з твоїх віршів рядка, де кажеш, роблять лихо з вами, не тільки ти відчув це все сповна. Тепер ті чужі люди поміж нами. Лихо коїться на твоїй землі, яку ти розмальовував квітками. Борітеся, поборете рядки, ми пам'ятатимемо їх віками. Кацапа звідусіль жени, ти глянь, твої слова пророчі. Ми проженемо його з рідної землі, та так, що повертатись більш не схоче.
Чи є час на літературу під час війни, дівчина впевнено говорить так, адже написані рядки творять історію та пам'ять для майбутніх поколінь.
Щоб ми з покоління в покоління передавали і щоб наші діти, внуки, правнуки не забували, наскільки це важливо, щоб наша пам'ять закарбувалася, ну, назавжди. І наша поезія теж, що стосується війни, теж буде зберігатися і також буде читатися. Я думаю, вона буде актуальна завжди.
Учасники традиційно змагалися у двох номінаціях – урок прози та поетичний марафон. Перемогу у останній здобула Оксана Галаєва з Черкас. Участь у фестивалі жінка брала не один раз, однак такий результат для неї вперше.
Я не очікувала, власне кажучи, не очікувала, тому що я шаную пана Васильчука. Він дуже класні твори для дітей пише, працюючи з дітками, я пропоную і дітям читаю його твори, але так, що мою поезію пошанують перше місце, це справді вагомий такий результат і робота не одного року, робота багатьох років.
Минулого року через активні бойові дії фестиваль не вдалося провести повноцінно, тож його провели у форматі онлайн. Цьогоріч свято відбулось завдяки підтримці небайдужих, зокрема народного депутата України Арсенія Пушкаренка.
Війна продовжується, а культурний фронт він існує, письменники своїм словом теж воюють, бо слово, як відомо, це зброя. І е, я все-таки вирішив і проводити цього року теж, і вже проводити офлайн. Я написав такого листа до Арсенія Михайловича, ну і принагідно подякувати Арсенію е, Михайловичу за те, що він долучився до цього свята і взяв таке активне, таку активну участь у відстоюванні ідентичності нашої.
По закінченню фестивалю «Просто на Покрову» усі учасники традиційно отримали одноіменний альманах, а також грамоти та подарунки.